І так, усім доброго ранку. Так. Приїхали до нашого імпровізованого ставочка. Так, оце в такій норі ми набираємо водичку. Бо стільки дощу у нас линуло трохи. Отакій норі там. Тут канал набирається дощова вода. І так і стоїть. Так, туди близько підходити не можна, бо там куча насікомих. Та вже воно ноги обсіли. Так. Значить, я думаю, з назви відео ви зрозуміли, що ми їдемо перебризкувати нашу сойку, бо трошки її не взяло. Ну як, взяло трошки там мишій, лободу підсадило, але не до кінця. Вона знову почала восстанавлюватися, підніматися, то прийнято було рішення, що потрібно перебризкувати з більшою дозою. Так, зараз я поки позалюся водичкою і потім не буду на полі. Уже залив оприскувач, оприскувач поїхав. Ну, воно, звісно, роса така, дебела роса. Ми поки ми доїдемо до поля, воно і не буде вже. Та ось зараз покажу на цьому, на соняшнику ось. Туман, так видно, що видно, іспарення йде. Туман. Ну, ось воно так. Та роса трошки є. Та я думаю, сонечко ось піднімається і воно нормально буде. Головне, щоб кабанів не було.
Так, що сиплю, які препарати, покажу вже на полі. Так, тут зараз можу показати тільки нашу помпочку, це наш Матарі. Таким ми вже користуємося, мабуть, більше 3 років. Він із крильчаткою пластиковою для касу можна перекачувати, його там не ржавіє нічого. Так десь качає десь, якщо на малих оборотах, то за хвилин 5 кубишку накачує легко. Якщо дати газу, то взагалі може і більше. Так, ладно, буду щось робити, тому що комарі кусають невозможно. Погнали. Так, як би то. Так, комарі пощадіть. Короче, пече. Ладно, набираємося, потім включуся. Так, ну все, буквально 15 хвилин. І ми повні. Давай, тікай від ціля. Точніше, тікаємо від цих комарів, бо щось кусають. Так. Ну та що? Погнали далі. На полі зараз приїду, включуся. Що там воно видно буде. Може воно там якраз сонечко, в принципі, впирається, то в мене там і роси немає. Так що полетіли потихеньку туди. Будемо дивитися, що там робиться.
Ми вже поки доїхали до цього, вже і 7 годин. Так, ну, понеслось. Фу, зараз трошки подихаю оцією фігньою. Покажу, що воно у нас тут по цьому. Ось. Оце воно, наша сойка, одна з площ після кукурузи, точніше. І ось, як бачите, наша лободка, сказав як інвалід, лобода. Отако ось вона виглядає. Ось видно, минулі підпали трошки є ось на ній. Але воно його і не вдержало. Не знаю чого, і мишій он другий поліз. І це, і від краю тут взагалі ось воно. Тут було ж, виходив комбайн, вигружався, і бува там трошки кучки понавалював. І он там, де оце ось кукуруза, кучки були. Качани, то бачите, взагалі навіть воно не проросло зовсім. Так що майте на увазі, хто після кукурузи, то його треба або палить, або я не знаю, або що. Ну, палить, звісно, це таке удовольствие, не треба було палити на полі. Хіба його, ну, передисковувати треба пару раз. Ми хоча б тут пару разів їздили. Ну, нашими дисками вони, бачите, нічого не зробилося йому. А так, ось така у нас уже сойка. Якщо я нам не казав, ми сіяли сою. Це у нас Хордін 2 через 1. Хоча 2 сіє, один сошник заглушений. І оце отаким макаром ось у нас посіяно. Да, трошки є нюанс по рваних сходах після кукурузи. Але ж все одно тут дощик, в принципі, нам поміг. Воно звегетувало, проросло. Ну, нюанси, однак, є, ось видно, десь воно так туго проросше. Воно все, ну, воно то лізе, ну, але ж все-таки тугіше, чим решта. Починає вже вона зацвітати. В принципі, скоро можна буде їй давати або бур, або... Так, значить, лили ми минулого разу сюди 2 літри Отаман Екстра, калійна сіль.
І плюс 5 грам хармоні. Прилипач, звичайно, давали це по стандарту. І в ітозі воно, однак, не взяло. Трошки там припалило, присадило. Ось видно там трошки припалено. Але через тижник воно почало все відходити і знову вегетувати. Тобто було прийнято рішення, що потрібно перебризкати. І не знаю, чим воно, ця вся ситуація обумовлена. Може, це резистентність бур'яну до гербіциду, а може така якість самого гербіциду. А може ми Олені треба було дати більшу дозу. Тепер ми даємо по 2,5 тієї ж самої калійної солі, і плюс хармоні, і плюс, зараз я покажу, що ми лємо. І плюс там добрива в нас ще є. Значить, лємо ми отакий отаман екстра. Потім отакий ось коректор pH для води. У нас водичка жорстка, щоб замість лимонної кислоти оце лємо отакий коректор pH. Тут йому там норма десь 20-40 мл на 100 літрів води. Бо всі ми як знаємо, що, ну як там рекомендують усі, що гліфосати всі працюють у кислому середовищі краще. Минулого разу, як ми бризкали, так само ми приміняли цей самий пом'якшувач, точніше підкислювач, точніше коректор. Так, ну, лип-актив отакий. Його він, звісно, дорожче виходить на гектар. Там його літра щось стоїть около 700, по-моєму, гривень, щось таке. Але його потрібно менше використовувати. Там десь, по-моєму, його 50 грам. 50. Да, ось дивіться, зернові 50 грам на гектар. 50 мл на гектар. Ну, 50-100 літрів, 100 мл на гектар. Тобто по ціні воно виходить, ну, чуть-чуть дорожче, ніж там той самий липосам. Але це органо, як там воно щось називається, органосиліконовий ад'ювант. Типу так. І не знаю, я спілкувався з агрономами і вже досвідченими, і вони рекомендують цей попробувати, бо може, каже, липосам не дотримав минулого разу, теж може бути таке. Тоді, так, отаке ось добриво.
Добриво, добриво. Зараз розсиплю його. Так, отаке ось добриво. Монокалій фосфат. Сиплю я його по 1 кілограмові на гектар. І плюс карбамід. Також даю зараз уже там десь 4-5 кілограмів даємо. Так, вроді все назвав. Що лємо, що сипемо. Ну, короче, така бісова суміш. Подивимося тепер, що воно, яку дасть реакцію на цей раз наша соя. Так, ну, да, такі, звісно, сходи. Ми, виходить, по дисковці після кукурузи з таким обробітком трохи ризикуємо, що може бути там не посходить, або рвано, або погано. Але як дощі проходять, вона, в принципі, нормально вегетує. Ми в тому році так само це її сіяли, і вона нормально нам показала результат. Але ж, якщо хватає вологи, дощів. Цей у нас трактор трохи вже попідсихало. Ну, зараз він постоє і знову така ось, точніше поїзде трошки, бо це він стояв, воно попідсихало. Зараз поїзде і знову він розплачеться у нас. Ну, я вам скажу, я на нього дивився завжди так скептично на цей трактор. Він мені не подобався, він такий мені якийсь корчолижний, як сказати. Хоча я на ньому частіше почав їздити, я свою думку <laughs> поміняв, бо він, я скажу вам, комфортніший. Оцей телескопічний міст, він, да, він такий противний.
Але ж все-таки він комфортніший, він пружинить, його не так тіліпає цей трактор. Сідуха там така більш-менш комфортніша. Не те, що там на МТЗові якось воно там жорстче їздить, там печінки ще на тому, на 80-му, там печінки витрушує дебело. А цей більш-менш такий, ще я вам скажу, і непоганий. Ще плюс там, да, ми його трохи ж капіталку зробили йому, та топливну ми йому ж поміняли у тому році, точніше відремонтували з ремонту, то він так непогано себе і чухає, я скажу. Да, фару причепили, бо оце нові фари були. Воно тіліпалось, тіліпалось, поки їхали, їхали, воно й відпало. Короче, такі фари, звісно, не купляйте, бічові, я скажу. Це воно тіліпання, але я не пойму, що це за матеріал якийсь там. Це не залізо, це якась сплав. І воно, бачите, розпадається ось. Ну, от пало, прийшлося кулібінить. Ну, причепили. Подивимося, скільки воно там походить. Так, ну а оце ж через дорожку це наш соняшок. Ось так уже він виглядає. Ну та й, я думаю, зараз у багатьох він так уже виглядає. Це у нас під Євролайтінг соняшок, ми його вибризкали. В принципі, нормально Євролайтінг спрацював по 1,2 літри. Непогано. Препарат тут був Сантол. Гарненько вже ось викидає шапку. Кошик, кошик, точно скажу, бо скажуть. Ляпаєш таке щось. Так, ну, отак, щоб побачили. Ось я хожу, не знаю. Ну мені вже ось по груди. Він ось тут, це тут ось нижче якась впадина. Так, тут, звісно, на ньому трошки роси. Це в нас, ну не, ну навіть ось оцей участок навіть вищий він. Такий соняшок хороший. Тут уже ось по шию. Ні, нормально, ну питань нема. Ось, можна сказати, вегетує непогано, ну такими хвилями, сказав би. Там якось не так, там слабше, тут цей, тут більше. Це у нас соняшок Барбаті, а отам в кінці Неома. Ну, мабуть, в кінець не буду йти, бо воно щось, я ось тут уже мокрий, поки дійшов. Хай, може, хай покажу. Колись покажу. Бо там у нас було просто перепади там між Барбаті і Неомою я бачив різницю. Воно десь як оце отак ось. Тут по шию, а цей десь чуть нижчий.
Так, оце полазив уже воно. Мокрий, як чортяка. Так, ми зараз добризкуємо це поле, переїжджаємо, там у нас є клапоть 2 гектара, людина віддала. Ми там теж сійнули сойки, там такий ципор, звісно, налью, може, літрів 500 в оприскувач, тому що там більше не можна, бо не витягне. А менше можуть не забрати насос, тобто така нюанс. І це якраз це поле коло нашої пшенички. Зараз покажу, яка у нас ще пшеничка. Подивитися, що там з неї робиться. Як там, може, її там вже кузька доїдає. <laughs> Зараз поїдемо, подивимося. Так, ну оце став показати нашу пшеничку. Тут наш експеримент, 4 сорта, плюс кузька. Сидить, сидить гад. Ну ми то бризкали, ну, мабуть, щось йому, мать, по барабану. Ну, то небагато, може, половина здохла. Так, оце два сорти перші, що ми купили першу репродукцію. Варідончику брали. Оце Асорі перша. Так ось виглядає. Вже якась молочна стиглість у неї. Далі це йде в нас комбін. Комбін така, ну, я скажу, колосок налитіший. Більше так. Ну, оце ось і в кінці наш Ронін. Так ось вона виглядає. Ну, так, з виду непогано. Хоча, я вам скажу, я на цей Ронін, вона дуже відставала в половині в рості від отих решта трьох пшениць. Але вона доволі, доволі така, що я кажу, по колосках і непогана. Може бути таке, що вона буде саме більше давати, ніж решта. Ну, подивимося, що воно покаже. Проскакують вони якісь житні ці колоски. Ну, та нічого. На вид гарно. Так, наше поле отам он. Там ципор, туди, там зараз пройдемо, подивимося. Яка там сойка. Не знаю, там сіялося воно без добрив. Так, і ще одне, що це скажу, бо я показав, що ми додаємо не прилипач, а ад'ювант. Воно, типу, якби то прилипач, бо я не сказав, але він Покращує проникнення препарату у рослину. Тобто він може підвищувати дію гербіциду. Так що так, він це трохи не таке, як воно, як прилипач. Що з ним потрібно бути обережно. Його так рекомендують взагалі вносити, наприклад, ось скільки цих, блін, капець, гедзі, геть. Його рекомендують взагалі вносити із добривами, або там із фунгіцидами, або підживкою по листу, щоб для проникнення в листок. Ось на пшениці, диви, їх бризкають, а в комах секс не на пляжі, а <laughs> на полі. Їм по барабану, як так і треба. Оце ж хтось, людина вибила собі межі, поставила його такі ці стовпчики, щоб ніхто не вліз. Сусіди поваляли, позвалювали, позбивали його все. Потім починається оце ворювання один до одного. І потім знову там через деякий час, пару років, в когось щось не вистачає, хтось метр туди влазить, метр сюди влазить. І потім знову визивають проектну організацію і знову вибивають межі в натурі. Ну, нормально, нікуди грошей подівати. Так що можна так і погратися. Це ж я так його і не заб'ю. Треба лопату брати. Так, зараз будемо проїжджати поле Яріка. Ми йому також бризкали. Зараз заїдемо, подивимося, що в нього там робиться. Так, приїхали на Ярікове поле, та по дорозі. Думаю, чого не зайти, бо він територіально тут не знаходиться, а землю обробляє, то ми отак заїжджаємо, наблюдаємо. Так, після обробки це в нас пройшло, там тиждень пройшов. Дивіться, лободі. Тут питання в нього було по лободі, отут від краю. Лободі, гайка. Видно, вже полягла вона. Так, щось. Так, соняшник американський теж припалило трохи. Соя, в принципі, витримує. Ну, головне, що лободі гайка. І бачите, ось соняшник припалило. Ну, Ярик давав також калійну сіль. Калійну сіль тільки, да, 2,5 літри. Вроді би то так.
Оце в нього тут були очаги такого лободяні. То вон побрало, в принципі, нормально. Ось, бачите. Коротше, ну, должна вона висохнути. Бачите, ну в Ярика тут край. Так він і залишився. Залишився, тут фури в нього стояли. Так вони тут у нього і все. І погано воно і посходило. Ну, а в загальному так бур'янець припалило непогано. То бачите, тут 2,5 літри це мінімум, що потрібно працювати як. Так що то якось так. Ладно, поїхали далі. Так, ну оце наше поле соя по сої. Коротше, лємо. Ну, тут покраще, я скажу, більш рівномірніші сходи. Видно, така соя, така вона. Ну, краще себе почуває, більш така звегетувала красивіше. Ну, одне тільки, що, да, миші. Воно мишія, зараз трошки ми його приб'ємо і буде, я думаю, все добре. Да, і ще забув сказати, лему по 200 літрів на гектар. Розчин це на оцих участках, оцих других, а там, де оце було кукурузинище, то там по 250 літрів, бо там він ходить, тут ходить шостої повишеної, а там, де не впав, а там, де кукурузинище, то там ходить шостої пониженої. Бо воно тіліпає там так знатно. Площа диски зробили така, що там хвиля йде і не всидиш оприскувачі, то приходиться шостої пониженої, то і 250 літрів вилив. Так що ото так. Так і працюємо. Зараз у нас залишилося ще одне поле, там 6 гектар. І все. На сьогодні на ранок може все, там може вечором ще виїдемо, там ближче там по місту побризкаємо. Там вже я показувати не буду, вже немає сенсу. Я вже показав, розказав, що хотів, я показав. Так що ото так.
Так, ну у нас на сьогодні все. Таке відео добризкали. Це наша сойка. Залишаємо її відпочивати. Будемо спостерігати, що там з нею буде робитися. Все. Дякую, хто дивився. Ставте вподобайки. Всім на все добре. Далі колись включимось.